Село Пилипівка святкувало свої іменини. На урочистості з цієї нагоди до сільської громади завітав помічник народного депутата України Руслана Сольвара. Жителі села Пилипівка традиційно відзначили народження свого рідного села. У будинку культури зібралися гості та найрідніші люди, ті, які працюють заради добробуту села, які народились, живуть і своїми справами уквітчують свою маленьку батьківщину. Вони вкотре продемонстрували, що не тільки вміють працювати, а й святкувати можуть від усієї душі. На сцені юні таланти демонстрували знання національних традицій. Слова привітань на адресу Пилипівської громади лунали від голови села, голови Фастівської райдержадміністрації та від народного депутата України Руслана Сольвара, який, на жаль, не зміг бути присутнім на святкуванні.
Це дійсно родинне свято, бо село – це одна велика родина, бо ви, як ніхто інший, кожен знаєте один про одного. Дуже багато історії в цьому селі, дуже багато живе людей, дуже багато народжується дітей, виховується дітей. Хтось виростає, їде звідси, але завжди всі ми повертаємося до своєї рідної домівки.
Родзинкою на святі був виступ фольклорного гурту «Володар», яких запросив на захід Руслан Сольвар. Тож запальні українські пісні та мелодії у виконанні національних музичних інструментів нікого не залишили байдужими.
Понад гори, понад доли стеляться тумани, ой, куди ж це ти мандруєш, пане отамане?
Тож свято села стало ніби передачею естафети поколінь, підтвердженням безперервності розвитку територіальної громади, в якої попереду ще чимало подій і гарних свят. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.